Мертвий жук або dead bug. Просто на підлозі лягаєте, випрямляєте спочатку ноги, перевіряєте, чи у вас з'явився невеличкий прогин на спині. Він має там залишатись, тобто спина нейтральна, умовно. Потім ви піднімаєте коліна зігнуті і відслідковуєте, що поперек іноді частково, іноді повністю притискається. Це теж нормально. Потім піднімаємо руки перед собою і фіксуємо їх. Тут прямий кут, тут прямий кут. Напрягаючи живіт, не надуваючи його, а просто напрягаючи. Тобто він має бути твердим, коли ви ковиряєте себе пальцями. Плавно відпускаєте одну руку і одну ногу, практично до підлоги, не розслабляє їх, і видихаєте. Робите це для однієї сторони, потім для іншої. Або ж почергово. Якщо у вас починає нити поперек, це означає, що ви погано напрягаєте живіт. Вдих, видих. Постійно стискаємо невидимий м'яч між долонею і руками. Також цей м'яч може бути абсолютно реальним, надувним, і ви постійно створюєте тиск по діагоналі однією рукою, однією ногою. Е, доб... ну, знову таки, якщо у вас не відчувається поперек, ви все робите правильно. Це все.